Вітаю всіх цікавих і допитливих. Вже більше ніж двадцять чотири роки я займаюся використанням і рекомендаціями продукції компанії Васан. Ви знаєте, що у нас є дуже багато таких цікавих видів продукції, як ефірні олії, трансдермальні креми, в тому числі, які мають ефірні олії екстракти. І з самого початку, бачачи ті вражаючі ефекти, які мали ці засоби, в мене, як лікаря, виникала думка, як же воно працює. На той час пояснення були там, ну, такі: працює, є спазмолітичний ефект, є там ще якийсь ефект, є ще якийсь ефект. Ми його бачили, ми бачили, як то все здійснюється. Ми раділи тим ефектам, рекомендували людям. Люди використовували, дуже багато людей. Навіть і не питалися, як, як, які механізми дії, що, що робиться і так далі, і так далі. Просто бачили ефект, використовували і так далі. Але в мене є колеги-лікарі, які, ну, в них завжди стараються бути так, як нас вчили. У нас спочатку теорія була, була потім практика. І вони перед тим, як попрактикувати, вони запитували мене, і інших людей питають, а покажи, а докажи, а дай нам якесь обґрунтування і так далі, і так далі. А так як на той момент, це вже, <laughs> представте собі, двадцять з лишнім років назад, не було дуже багато видів таких, знаєте, джерел для того, щоб обґрунтувати це все. То мої колеги-лікарі казали, що, ну, ви розумієте, от я все-таки не можу, в мене є авторитет, в мене є певні, знаєте, вже якісь позиції, в когось щось довіряти і так далі, і так далі. Ну, безумовно, були випадки, коли ми просто брали крем, наприклад, чебрець, мастили, дивилися, і через кілька днів приходили вже наші колеги казали, о, чудо сталося. Я говорю, то не чудо, то так діє. Але все одно оцих емоційних речей, цього, знаєте, чуда не завжди вистачало людям, щоб потім далі нести і використовувати цю продукцію. Самі стійкі, самі впевнені, ті, які багато практикують, безумовно, вони залишилися, вони практикують, вони використовують і рекомендують. Але дуже багато людей, які не мали певних таких, знаєте, бажання, переконань, може якогось такого внутрішнього, е, е, такого глобального, знаєте, переконання про те, що таку продукцію варто нести людям, і переставали її активно рекомендувати. Тому все-таки, все-таки це нове, це, це проблемне в тому плані, щоб переконувати, а ще з колегами, а ще посміються і так далі, і так далі. Ну і взагалі, використовуючи цю продукцію, про нас така думка деколи сказала, що ми так чуть не шаманством займаємося, або взагалі займаємося якимось такими незрозумілими речами. То ось, колеги, мої колеги, якщо мене слухають, лікарі, я вам хочу до вашої уваги дати аналіз однієї з такої наукової статті в серйозному науковому журналі і показати, що ми своєю практикою, ми своїми діями дуже часто йдемо на, попереду, далеко попереду науки, яка розвивається, а потім наука таки підтверджує те, чим ми займалися, чим практикували. Журнал «Біомолекули», Я думаю, розумію, що, що люди, які користуються доказовою медициною, наприклад, і науковими дослідженнями, вони знають, що таке журнал «Біомолекули». Червень дві тисячі двадцятий рік. Стаття підготовлена спеціалістами кафедри фармації, біотехнології, нутрицевтичної лабораторії, наприклад, Болонського університету. Це один з самих старих закладів в світі, не тільки там в Європі. І кафедра фармації, біотехнології, тут є департамент наук про життя, університет Сієни, Італія, відділ експериментальної діагностичної та спеціальної медицини, ось, ну і в основному це фармакологія і так далі, і так далі. Це спеціалісти, які, я думаю, що мають своє якесь наукове ім'я, і вони мають певні пізнання, і якимись дурницями займатися не будуть. Вони взяли ефірну олію, чебрець, Тимус вульгаріс, і дослідили її на таке явище, як спазмолітичний і протимікробний ефекту. Ну, сам дослідили хімічний профіль, запропонували використати її у вигляді композиції так називаємої твердої ефірної олії, тобто вони порівняли ефект ефірної олії чебреця з ефектом ефірної олії чебреця, яка додана на, на певні носії, такі якби мікрогранулки, капсулки, і в такому вигляді внесена. Як вона діє, які механізми дії, на що? На клубову кишку, на товстий кишечник у, е, ну, це не люди були, це морські свинки, це експериментальна медицина. Вона теж зараз вона є, дуже багато експериментальної медицини. Безумовно, нам би хотіли, щоб це все проходило без, без тварин. Зараз є такі методи, in silico і так далі, за допомогою, наприклад, методів і вже штучного інтелекту, і платформи Омік і так далі, омічна медицина, то не потрібно деколи різати, там ще забивати щось, але все одно основна доказова база перед людьми і механізми дії досліджуються, ну, на тваринах, які мають відповідні, відповідні якісь там стани. Так ось, вони використали от, е, композицію ефірної олії чебрецю і взяли тверду ефірну олію, наносили в кишечник цим тваринкам і вивчали спазмолітичну та антиспастичну дію. Дуже цікаво. Я вам хочу сказати, що обґрунтування взагалі цього експерименту і досвіду дуже цікаво. От вони пишуть першим ділом, що в традиційній медицині люди отримали значну користь від рослин і вторинних метаболітів. І рослини використовуються дуже давно. І інтерес наукової спільноти до ефірних олій зростає. Чуєте? Інтерес наукової спільноти до ефірних олій зростає, оскільки лікувальні властивості поступово підтверджуються. Чуєте? Лікувальні властивості підтверджуються. Нам дуже багато моїх колег казали, ну ви не говоріть, що можна ефірними олійками лікувати.
Ну, я розумію, що ми на кафедрі фармакології не вчили, наприклад, ефірні олійки, як вони діють. Але ефірні олії науково підтверджені лікування властивості в багатьох сферах є. От. Серед усіх ефірних олій, що використовуються в терапевтичній сфері, зростає комерційний інтерес до ефірної олії тимус вульгаріс, чебрець звичайний, який є, до речі, входить в десятку самих поширеніших ефірних олій. Так і є ефірна олія чебрець. Це є одна із ефірних олій, які є в кожній аптеці практично нашого користувача. Ми завжди пропонуємо її як четверту чи п'яту ефірну олійку. У нас є лимон, лаванда, у нас є чайне дерево, такі ефірні олійки, гіганти. Ну і ми даємо чебрець, я так рахую, що одна із самих таких розмарин, чебрець. Це десятку входить в нашу аптечку точно, так як і є. От. Ароматична лікарська рослина, відома. До речі, в основних найбільший інтерес, який є, скажімо так, серед науковців, якраз до, саме, до, до чебрецю такі, які є, або чебрець звичайний, або тимус зігіс, тобто чебрець червоний. До речі, у нас це червоний чебрець. Є шість основних хемотипів, тобто шість основних підвидів ефірних олій чебрецю. І найбільш ефективна та, яка має в собі тімол. До речі, тимус зігіс якраз і має тімоловий хемотип. Найбільше в ньому тімолу, потім корвакролу. Якраз найбільше відома дія – це як антиоксидант рахується саме сильніший, антибактеріальні властивості, ну ясно, що тімольні сполуки мають антибактеріальні властивості, протигрибкову і м'язову спазмолітичну дію. Ще має сприятливий вплив на нейродегенеративні, серцево-судинні, ракові, запальні процеси і відоме використання як засіб, який покращує дихальні шляхи, шлунково-кишковий тракт. І використання ефірної олії є функціональним та перспективним в медицині. Це кажуть фахівці Болонського університету. Проти них я нічого не маю. Абсолютно з ними згоджуюся. Я думаю, що двадцять з лишнім років використання ефірної олії чебрецю тільки це підтверджує. Мої колеги, почитайте от таку статтю, наприклад, з самого початку, зі вступу, і хоча б зрозумійте, що вже говорити, що ефірні олії неефективні, не працюють. І це незрозуміло, це вже, знаєте, далеко-далеко, це вже печерний кам'яний вік. Трошки читайте наукові статті, рухайтесь, бо буде соромно, коли клієнт принесе е, дані, а ви, як то в кам'яному віці, ще це не, не знаєте. А тільки кажете аспірин, там, парацетамол і так далі. Знаєте, тут, тут вже так, знаєте, попугай, тут теж повторяє. От. Саме цікаво, що вчені, оце коли розробили цю схему е, впливу на, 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 клуб, на, на клубову кістку і так далі, вони переконалися в експерименті, що ефірна олія і тверда ефірна олія сполука мають чітку спазмолітичну дію. Причому дуже виражену, дуже чітку. Тобто протиспастична спазмолітична дія була. До речі, була і на товстий кишечник, була і на жовчний міхур, і навіть знімає спастику частково м'язи шлунку. Але найбільше, безумовно, працює на ділянку товстого кишечника. Потім саме цікава річ, які дози і що було, що, що вчені підтвердили. Вони підтвердили дуже цікаву річ, те, що я зараз відповідав. Для того, щоб досягти цієї, цих ефектів, потрібні були дуже низькі дози е, засобів. Тобто дуже маленькими дозами цього досягалося. Тобто там взагалі концентрація, було ясно, що очікувано було від залежної концентрації, але дози були дуже низькі. Ну, це дуже цікаво. Наприклад, один міліграм на мілілітр використовували, вони побачили такі ефекти. Друге питання. Де ж люди кажуть мені: Юрій Михайлович, ну, ми би, може, використовували, але там механізми дії, не все знаємо, не все це. Вчені сказали, що механізм дії там є, відповідно, там блокуються кальцієві канальці і так далі, і так далі, і так далі, сам механізм і так далі. Але ще цікаво, вони сказали, що сама дія ефірної олії, вона не зовсім передбачлива, тому що сам склад її теж різний. І от, наприклад, в самій ефірній олії є така речовина, як тімол. І коли досліджувати ефірну олію і окрему речовину тімол, яку можна зробити штучно, до речі, то тімол має менші властивості, набагато менші властивості, ніж ефірна олія, яка має двісті, триста, там п'ятсот компонентів, ну двадцять-сорок основних компонентів відомих. Суміші речей, речовин, які входять в склад ефірної олії, часто синергізують, потенціюють дії, тому що та маленька крапелька, та кількість маленька, яка там тої речовини, має таку силу. Не за те, що одна молекула, а за те, що їх багато, це синергізм. Мало того, їх дуже здивувало таке явище, що в тій твердій ефірній олії, в тій сполуці, речовина була п'ятсот разів менше, ніж в каплі. Тобто вони, ну, буквально чуть-чуть дали. Тобто, якщо взяти крапельку, наприклад, і, і цю краплю розбавити п'ятсот разів, отак же можна сказати, так, так, така була така річ. п'ятсот разів менше було, ніж в ті, тому самому об'ємі, що має чиста ефірна олія. Навіть в таких е, супер додаткових, я би сказати, ще додаткових роз, розведеннях ефірна олія працювала. І вони дивувалися, що працює в дуже низьких і маленьких концентраціях. Це і має виражену спазмолітичну дію. Це теж. Потім, коли вони це подивилися, вони сказали, що є таке хвороба синдром подразного кишечника із діареєю. Характеризується спастичними такими явищами дуже неприємними, і це дуже проблема в світі. Для лікування цієї хвороби в США є три препарати.
Рифаміцин, елюксадін і алосетрон. Від одних назв вже, так то кажуть, язик заплітається. Препарати, повірте мені, не є прості. І не є то, що там дешеві, і не є безпечні. От. Ще дають деколи спеціальні там засоби, які би там зменшили скоротливу діяльність. Лоперамід той самий. Але лоперамід не допомагає при болі в животі, тому що він збільшує проходження через товстий кишечник. Він так він не знімає всякий спазм, який гальмує рух того всього, того процесу. Поєднання спазмолітичної і антиноцицептивної активності, тобто має знімати і біль, і спазм, дуже важливий. Доступні синтетичні спазмолітичні молекули часто викликають серйозні побічні ефекти, обмежуючи ефективність лікування та дотримання режиму лікування пацієнта. Тобто проблема серйозна. Таким чином, фармацевтична промисловість зараз шукає нові кандидати на ліки з рослин, багатих ефірними оліями. І тому був вибраний якраз чебрець, який відомий спазмолітичний ефект. От. Якраз використовуючи для зняття спазму ефірної олії, ефірну олію, ну і в капсульний її варіант, так називаємо тверду ефірну олію, вчені побачили, що з невеликими дозами, з додатковими позитивними ефектами, там ще присутній протимікробний ефект. Ефірна олія чебрецю в вигляді, яка є всеред... прийнята, безумовно, це, це є для внутрішнього прийому, воно виготовлено для того, що ці мікрокапсулки, наприклад, є шикарним просто е- кандидатом на лікування серйозних захворювань. І вони сказали, що, в принципі, отака форма робить можливим використання ефірної олії. Мало того, що додатково має протипухлинні, протизапальні, протимікробні властивості. Тобто, що я хочу сказати? Що ми з вами давно використовуємо ефірну олію чебрецю, в тому числі для внутрішнього прийому. Використовуємо її в, в кремі. І коли ми на крем наносимо, а в кремі є ефірна олія чебрецю, наносимо на живіт, і через кілька хвилин, а тому що ефірна олія проникає через ділянку, через шкіру, проходить всередину, ми знаємо, трансдермальну дію має, потім вже починає діяти в місці ділянки живота, ділянку кишечника і так далі. Буквально п'ять-сім хвилин ми бачимо, починається спазмолітичний, а за п'ятнадцять хвилин ми дуже чітко бачимо спазмолітичний ефект. То це не нам здалося, це не ми видумали, це є ефірна олія має такі властивості. Ну, якщо вона зроблена із тої рослини правильним чином, там всі ті компоненти є, якщо в неї переважає, то в даному випадку нам потрібна тімольна група, щоб була, тобто тімол, карвакрол, якраз у нас такі е, компоненти.
активні в цій ефірній олії. Ми отримуємо цей результат. Тобто цей результат, цей результат є науково передбачуваний. Доза якраз там буквально чуть-чуть. Ми кажемо, наш крем чуть-чуть потрібно. То вчені кажуть, що в багатьох випадках потрібно невелику кількість речовини, щоб це дія здійснилося. Мало того, а чи можна взагалі ефірні олії всередину вживати? Досліджується широко вживання, внутрішній прийом, причому шукаються якісь капсули чи так далі, так далі. Ну, для того, щоб до товстої кишки дійти, безумовно, треба капсули з повільним вивільненням. Це вже, ну, майбутнє, над яким працює дуже багато компаній, капсулювати всередину ефірну олію з капсулами, які повільно вивільняються. Ми таких ще капсул не маємо. Ми маємо такий метод капсулювання, який дозволяє вивільнити ефірну олію або в шлунку, або в тонкому кишечнику, тому що далі вже у нас вона розчиняється дуже швидко. Але трансдермальна дія на ділянку живота дозволяє діяти на кишечник напряму з невеликими дозами і отримати такий похожий результат. А до чого я це веду? А ми це вже двадцять років з лишнім це практикуємо, використовуємо. Ми бачимо, як розсмоктуються якісь діля... якісь у нас розсмоктуються явища, які вже будуть різати завтра, післязавтра будуть різати. Ми дали крем чебрець, вже не треба різати, вже у нас інфільтрація нема, вже в нас не перетворився, вже в нас, як то кажуть, не дозрів процес, а почався зворотнє рішення. Ой, чудо! Ми бачили, як знімаються за п'ятнадцять-двадцять хвилин коліки і спазми. Бачимо. Ми бачимо, як наноситься, наприклад, на геморроїдальну ділянку, наноситься крем, через там десять днів проходить людина, а хірург каже, каже, ви знаєте, вже можна такі і вузли не оперувати, вони в дуже хорошому стані, в принципі, якщо б бути там і так далі. І це не чудо. Це є е, передбачувані ефекти. Я трошки довго говорю, для чого? Тому що у нас дуже багато людей взагалі вже зараз навіть не хочуть думати, просто споживає інформацію, так, знаєте, як а мені хтось сказав, а мені так далі. Та попробуйте розбери. А щоб розібрати, треба потратити час. Треба почитати наукову літературу, треба знати, як з нею працювати і так далі, і так далі. Моїм колегам-лікарям я розумію, що вони дуже зайняті. Вони все такі зайняті, такі зайняті, такі зайняті. Чим зайняті, не, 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 не знаю, роботою, а деколи перекладання книжок. От, шукати, цікавитися новими речами, то завжди, ну, якісь ще додаткові галузі дуже цікаво. І коли ми пропонуємо трансдермальний крем, це сучасна передова наука з ефірними оліями. Коли ми пропонуємо ефірні олії, це передовик, це, це тому що в багатьох журналах молекули, фронтір фармакології і інші, інші оспівуються дії, механізми дії, пропонуються як ліки майбутнього, якась ефірні олії, які є в нашому арсеналі. А ми це вже багато років використовуємо. Безумовно, ми почали використовувати це без достатньо наукових обґрунтувань, деколи без так називаємих досліджень. Зараз вже є дуже багато і рандомізованих досліджень з ефірними оліями, і клінічних різних таких цікавих ситуацій, і описи Ну, вже на тваринах дуже багато. Потім зараз пройшлося далі, in silico є дуже багато. Коли дослідження in silico, то не, не використовуючи тварин, а модель, яка спеціально використовується, де показано, чи буде діяти, то ефірні олії як кандидати до ліків, причому протипухлинні, там, протимікробні, дуже-дуже навіть гарно доказується. То що чекати? Наше, наше життя говорить про те, що з кожним роком фармакологія і вже практично нових антибіотиків не випускається. Це я читав в науковій літературі. І, і не хочуть досліджувати, тому що дуже швидко втрачається ефект. Зараз тупо багато резистентних штамів. Зараз дуже багато ліків ми досягли стану, коли дія від ліків побічна більша, ніж ефективність самого лікування. І дуже багато станів не потребують сильного фармакологічного впливу. Це тому що такі стадії, які називаються на початковій стадії хвороби, а якщо немає такого чогось лагідного, ніжного, безпечного, а є зразу таке, яке як так б'є, і, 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 то кажуть, як, як, як кінь копитом. Це так, щоб пояснити, бо лікарі знають, про що я говорю. То якраз варіанти використання фітотерапії, аромотерапії в цих, в цих ситуаціях це є якраз там, це є, це є вже зараз медичним викликом, і це не є просто забавка. Ми маємо якісні ефірні олії, ми маємо цікаві продукти, ми маємо різного типу продукти, в тому числі трансдермальні креми. Запрошую всіх ними користуватися. І чебрецева, і ялівцева серія, серія календула, евкаліптова, лавандова серія. Це те, якраз про що йдеться розмова в багатьох тільки дослідженнях. Дайте нам ще гроші, будемо досліджувати. А це цікава тема для майбутніх ліків, а ми це вже маємо на своєму столі. Тому дякую я всім, хто використовує цю продукцію і рекомендує іншим людям. Дякую тим, які не бояться виступати перед своїми колегами і дивлячись, як деколи на такий скептицизм, але переборювати це якимись, знаєте, з емоціями, з науковими доказами, з практичними вже своїми, як то кажуть, досягненнями. Нам вдається переконати, пробити ту стіну, лупаємо ту стіну, а потім отримуємо гарних прибічників і ще нові гарні результати, вдячні пацієнти, збережені життя, збережені нерви, збережені гроші. Дякую за це, всіх благ і до нових зустрічей.